І ще раз хочу нагадати, у нас є спеціальна машинка для стрижки дітей. Ще раз пройдемося по цим моментам, чому вона спеціальна для стрижки дітей, в чому різниця. Ну, саме перша різниця — це звучання. Тобто для того, щоб стрижти маленьку дитину, і може бути така проблема, що дитина просто боїться ось цього шуму. Бо якщо взяти, ось, наприклад, звичайну машинку, ну вона шумить. Ось так може шуміти звичайна машинка. Тепер давайте послухаємо шум машинки для стрижки дітей. Шум тут є, але я вам скажу, він більш м'якіший, він більш такий, знаєте, приємніший. І, звичайно, він набагато тихіший, ніж у звичайної машинки. Тобто тут понижено рівень шуму. Ось, і це може, звичайно, бути добре сприйматись дитиною. Наступний момент, це я вже від себе кажу по досвіду, це керамічний ніж. Велика, велика подяка виробникам, що вони роблять саме для дітей керамічний ніж. Ну, я вам скажу, VGR, він тільки дитячі версії робить з керамікою, це важливо. Тому що саме керамічні ножі, вони підходять для всіх типів волосся. М'яке волосся, у літніх людей може бути волосся вже як пух, і не вся машинка візьме. А так само дитяче волосся, воно ще м'яке, воно не може бути таке грубе, як у дорослих, жорстке, так? Достатньо м'яке, і кераміка краще справиться, вона більш, тут гостріший матеріал, твердіший матеріал, і це буде краще для дитини, тобто більш комфортніше. Сам пристрій водонепроникний, працює годину від акумулятора, час зарядки до 5 годин, ціна 650 гривень. Це у нас VGR V-153. Таку машинку ви можете замовити в нас на сайті trimmer.in.ua, як і назва нашого TikTok. Замовити можна через Instagram. У нас пряме посилання в шапці профілю. У нас також є Viber, Telegram. В описі під відео є телефон, я його називаю 050 715 44 19. Це наш робочий телефон, він на Viber, він на Telegram, він навіть на WhatsApp. А можна і зателефонувати на цей телефон в робочі години. Тому, як вам буде зручно, даємо гарантію на рік на цю машинку і на всю техніку, яку ми відправляємо. Тому, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно, будемо раді співпраці.